Вітаю, друзі! Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний, В'ячеслав Рудник, речник. Ми сьогодні в селі Андріївка, яке в свій час в двадцять другому році дуже постраждало від рашистської навали. Дуже багато було зруйновано тут осель, люди постраждали, хтось залишився взагалі без житла, у когось постраждала скотина, корови, там, вівці, все, все, що було. І на сьогоднішній день ми знову в цьому селі. До нас звернулася місцева громада з проханням Всеукраїнський козацький рух, щоб ми допомогли в вирішенні таких нагальних питань. А що саме ми повинні в чому допомогти, розкаже Анатолій Куценко, який є керівником спілки аграріїв, і він курує, скажімо так, це селище, має спілкування з місцевою спільнотою і допомагає їм у всіх їх негальних, нагальних е, таких місцевих питаннях. Так, пан Анатолій, будь ласка, розкажіть, тут місцеві мешканці, жіночки симпатичні, і я хотів би, щоб ви спочатку розказали і сказали про свою організацію, да? Виправте мене, будь ласка, якщо неправильно представив вас, і трошки розказали про суть справи в цьому селі.
Так, да, добрий день. Громадська організація об'єднання аграріїв звернула увагу на те, що саме в селі Андріївка і взагалі в Бучанській громаді закон України про поховання та похоронну справу, він взагалі не працює. І взагалі в цьому законі є там стаття четверта, де сказано, що мешканці мають бути належним чином згідно цього закону обслуговуватися. І держава гарантує багато прав і, і надає багато питань вирішення цієї ситуації. Але картина склалася інша. Тому ми бачили тиждень назад, як обурені люди зібралися тут біля клубу, щоб все ж таки висловити свою е, точку зору, своє волевиявлення з, з приводу свавілля е, роботи старостату, ну і взагалі е, оцеї компанії, яка називає себе Бучанська адміністрація. Тому що ну, фактично йде процес, ну, ну, на, на, на нашу думку, ми як почали вивчати, йде процес обілечування мешканців і хочуть взяти кладовище під особливий замок, уже склали, ну, наскільки ми зрозуміли, склали е, певний протокол, порядок, і тут вже йдуть ціни, ми там чули і чотири тисячі, і вісім тисяч, і п'ятнадцять тисяч ми чули, щоб, ну, наприклад, людину е, взяти та похоронити. Тому порушуються, ну, по-перше, закони, порушується Конституція. Це дуже справа, вона, вона резонансна, і ми, ну, як представники громадськості, не можемо бути байдужими, не можемо бути пасивними, тому ми хочемо привернути увагу блогосфери, всіх патріотів, військово-патріотичних налаштованих людей. І дякуємо вашому якраз козацькому руху, всьому, всьому козацтву за те, що ви приїхали саме сьогодні у селище Андріївки, що ви знайшли час і ведете цей ефір, стрім.
Козацькому руху.
Тому, будь ласка, ну, хочемо, хто буде дивитися цей ефір, то внизу в коментарях ставте ваші коментарі, тому що важлива думка, ми вивчаємо думку, експертиза правова, юридична, тому що ми маємо все ж таки здобути певну юридичну судову практику, тому що, ну, дійсно іде, ну, по-перше, це наруга над людьми. Ми бачимо, що, ну, відбувається просто геноцид людей, українців, тому, ну,
Тобто я розумію так, село Андріївка постраждало, люди нужденні, да? І навіть в цей час, в, нуж... в цей час, коли люди максимально нужденні, старостат питає, намагається збирати гроші за поховання. Я правильно зрозумів?
да, вони, по суті, да, порушили статтю четверту закону, тобто про основні принципи діяльності в галузі поховання. Вони, да.
Добре, давайте тоді звернемося до місцевих жителів, да, які тут мешкають, і ми спитаємо у наших симпатичних дівчат їх думку і їх ставлення до цієї проблеми. Прошу е, представитись по черзі, будь ласка.
Алєксєєнко Тетяна, е, житель громади Андріївського старостату.
Так, а ви?
Нестерчук Тетяна, точно так же житель громади Андріївського старостату.
Хорошо, дівчата, давайте тоді так, поодинці. Розкажіть, будь ласка, спочатку скажіть, хто ви, що ви, чим займаєтесь, яка ваша спеціалізація?
Ну, чим займаємось? Бухгалтери.
Бухгалтери, да?
Так.
Тобто гроші ви гарно считаєте, так?
Ну, як будь-яка жінка, я думаю, що ми вважаємо гроші правильно.
І закони трошки
Да, скажи...
І закони
знаємо.
Да, хорошо, дівчата.
трохи знаємо, так.
Тоді, будь ласка, скажіть, що, на вашу думку, відбувається і як владнати цю ситуацію? Яке ваше бажання?
Ну, наше бажання ж припинити корупцію, припинити, ну, я не знаю, навіть не геноцид, а гноблення наших місцевих жителів, місцевих мешканців. Так як було прийнято рішення Макарівського виконавчого комітету, прийнято рішення по п'ятдесяти цих, господи, е, я вибачаюся, по Макарівській територіальній громаді було прийнято рішення ввести в дію це рішення стосовно поховання на кладовищах мешканців.
По всьому районі, скажімо так. Громаді, так. В дію рішення їх.
Да. На комерційній основі чи ні?
На комерційній основі, так як указано
Ага, понятно.
Корупційною складовою.
було з кор... так, з корупційною складовою.
Я понял. Скажіть, будь ласка, хто приймав, хто керував цим рішенням, хто виносив рішення, хто підписував рішення?
Ну, взагалі, Мака... е, ну, там якби має підписувати рішення голова
Тобто голова Макарівської громади, так?
громади, так, так.
Угу.
Це токар.
Токар, да.
Но його підпису там
То,
Ну, підпису там немає.
немає.
токар, а ім'я по батькові як?
Вадим Яковлевич.
Токар Вадим Якович, ага, дякую.
Ну, його підпису там немає. Там тільки, виходить, голова виконавчого комітету і секретар на даному рівні.
А хто голова виконавчого комітету?
Треба дивитися по документах, тому що, тому що не, не, не запам'ятала.
Понятно. Ясненько, хорошо. Ну, надасте документи. Я думаю, що ми ці документи приложимо к цьому ролику, к цьому запису, для того, щоб люди могли розуміти, хто, так сказати, приймав рішення і підписував це рішення.
Так, звісно. Так, і ситуація складається так, що це рішення при, прийшло в дію лише в нашому старостинському окрузі, на території нашого села.
Угу.
Тому що, ну,
Тобто ви експериментальна площадка, так?
Так.
виходить так. І як можна судити з тих ситуацій, які у нас виникають, то ми експериментальна площадка для всього, що хочуть ввести в дію в Макарівській територіальній громаді.
Зрозуміло. Понятно. Добре, дівчата. Ми беремо цю ситуацію під контроль. Було б бажано зустрітися, вибрати час і зустрітися з Макарівським головою, зустрітися з цими підписантами. Ну, коли ви надасте документи, я думаю, що ми зорієнтуємося і дамо хід цій справі.
Так. Ми б дуже цього хотіли.
Добре. Добре, дівчата. Ваші очікування від Всеукраїнського козацького руху «Другий фронт народний». Результат цієї справи, який ви очікуєте?
Е, результат для нас всіх результат е, ліквідувати це рішення, тому що там є корупційна складова.
Так. Угу.
Там на, вирішує питання, поховати чи не поховати, одна людина, староста села.
Угу. Ага.
Якщо ми, допустимо, да, е, боремося з ним за це, то він може не дати дозвіл на наше
Не дати дозволу.
Ну, я скажу таким чином.
поховання.
Ми не боремося з людьми, ми боремося за правду, от, за істину, для того, щоб була справедливість.
Так.
Бо у нас, згідно Конституції, у нас соціальна держава. І ніхто не вправі, якась людина, вирішувати за всю громаду і не цікавлячись інтересом всієї громади, приймати рішення.
Так.
Тобто, я думаю, що ми беремо це на контроль, як Всеукраїнський козацький рух. І у мене така ідея, ми відкриваємо зараз на нашому каналі T V МАМАЙ нову рубрику, новий напрямок. І назвемо так, робоча назва «Як живуть територіальні громади України».
Дуже добре. Ми дуже вдячні вам за це, що ви відкликали, від, е, як, відгукнулися на наше прохання.
За допомогу. Відгукнулися на наше прохання.
Дякую вам, дівчата, що запросили. Будемо рухатись далі і будемо рухатись за справедливість.
Дякуємо вам.